Шановний пане Прем'єр-міністр, вчора вийшло скандальне розслідування колеги Ярослава Железняка про те, що Офіс Президента фактично вкрав з державного бюджету вісімсот мільйонів гривень на створення власного телехолдингу. Також Офіс Президента забрав майно зрадника Мураєва телевізійне і толерує політичну цензуру, адже на цьому телеканалі офісному "Ми – Україна", наприклад, жодного разу, як і в марафоні, не було представників "Європейської солідарності". Ці гроші йдуть фактично від наших американських і європейських партнерів, адже наш бюджет глибоко дотаційний. Як ви збираєтесь пояснювати американським партнерам, що їх гроші розкрадаються на політичну цензуру і корупцію? Як ви збираєтесь пояснювати українцям, що ці гроші розкрадаються на політичну цензуру і корупцію, а не йдуть на зброю? І щодо Саудівської Аравії, то Трамп і Рубіо говорять, що там йшлося про територіальні поступки можливі. То хто говорить правду?
Стосовно роботи з бюджетом, український бюджет використовується у відповідності до діючого законодавства. Стосовно роботи з партнерами, партнери повністю мають цю інформацію. Ми щороку з Міністерством фінансів надаємо звіт про використані донорські кошти, про кошти, які напряму фінансуються в бюджет. Даємо і офіційну звітність, і також даємо політичну звітність для Конгресу Сполучених Штатів Америки, для наших європейських колег. В Україні практично на постійній основі працювали і працюють офіси генеральних інспекторів Держдепартаменту, ю ес ей ай ді в той момент, коли йшли проекти ю ес ей ай ді. Тобто повністю за кожен долар, за кожне євро допомоги від наших партнерів Україна звітується, абсолютно відкрита. В нас транспарентна і підзвітна структура використання допомоги від партнерів. Таким чином, якщо у вас є підозри або зауваження, зверніться, будь ласка, в правоохоронні органи. Дякую.